Nej, men det är ju.
Thank you very much for coming.
Hej! Hej! God morgon. God morgon.
Student organization. We will have their Congress in Sveavägen.
Maybe we should
Remove? Really? Wow!
<laughs> At least like.
Музей вікінгів став сімдесят першим музеєм у світі, який розпочав говорити українською станом на сьогодні. Вже в сорока трьох країнах реалізується цей важливий проєкт, яким опікується перша леді України пані Олена Зеленська. Цей проєкт почався у дві тисячі двадцятому році, продовжується, і будемо робити все, щоб якомога більше музеїв у світі відкрили свої двері, відкрили свої експозиції для українців нашою рідною мовою. У Швеції три музеї вже говорять українською мовою. Це Васа музей, Нордіска музей і зараз музей вікінгів. І я щиро вірю і сподіваюся, що більше музеїв і інших історичних і культурних місць приєднаються до цієї важливої ініціативи і продемонструють справжню культурну солідарність з Україною і українцями у ці складні часи.
You are also allowed to raise your hands. Could be one. I have. You have a question? <laughs>
Пока близенько.